Лютий місяць, і які ж рослини можна сіяти на розсаду? І поки я буду ділитися цією інформацією, не забудь поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. В лютому висівають на розсаду культури, які мають тривалий вегетаційний період. Якщо ви хочете, щоб ваші квіти почали цвісти вже в травні, в червні, тоді ось ці квіти треба вже починати сіяти. І це петунія, лобелія, гвоздика шабо, бегонія, також еустома, вербена, агератум, сальвія. Всі ці квіти дуже повільно розвиваються, тому вони потребують раннього посіву. Якщо ж ви хочете зелень або пряні трави, тоді вже сійте ось таку зелень або ж пряні трави. І це петрушка, кріп, селера листова, і вже починайте сіяти базилік. Ну і овочеві культури, які я рекомендую вже починати сіяти. І це капуста брусельська цвітна брокколі, цибуля пуре, щоб отримати великі стебла, селера коренева та черешкова. Росте дуже повільно, тому її вже треба висівати. Знаю, що деякі люди почали вже сіяти перець та баклажани, але я б не рекомендувала. Перш ніж сіяти перець та баклажани, враховувати, який у вас регіон і коли у вас починається вже тепла весна і прогрівається ґрунт. Також враховувати вегетаційний період ваших томатів або ж баклажанів. Також обов'язково враховуйте розсадний вік, тому що якщо ваша розсада переросте, вона буде набагато гірше адаптовуватись після пересадки в ґрунт. Також цей факт може вплинути на ваш майбутній урожай. Дуже важливо пам'ятати, коли ви будете висаджувати в ґрунт вашу розсаду, ґрунт має прогрітися на плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Це мінімальна температура. Якщо ґрунт буде не прогрітий, ваша розсада буде стресувати. Вона сповільнить точку росту і ви не отримуєте бажаного результату. Тому хто спішить, тот людей смішить. Тим паче я зараз не рекомендую висівати томати. Насіння дуже швидко проростає і сама розсада дуже швидко росте. І знову ж таки, усі рослини, вся розсада любить, коли ґрунт прогрітий. Пам'ятайте, якщо ви сієте на розсаду в лютому, вам треба обов'язково додаткове освітлення. Мінімальне денне світло має бути чотирнадцять годин, інакше ваша розсада потягнеться. Також пам'ятайте, температура для всходів має бути плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Забула ще сказати, в кінці лютого я буду вже починати сіяти цибулю Exhibition на розсаду.